Ти потрібен, твоя мужність, наша віра, віра в перемогу чудеса.
Це Григорій Янченко, 77-річний херсонський волонтер. Себе він називає дядя Гриша. У Кропивницький приїхав вдруге. Вперше був торік у липні.
Чим більше я зберу грошей, тим більше я повезу допомоги нашим військовим. Опікуюсь я 25-та бригада Січеславська десантна і 59-та Гайсинська мотопіхотна бригада, в складі якої теж воюють бійці окремого батальйону «Вовків да Вінчі». В моєму плані десь розраховую на тисяч 100.
Каже, передусім гроші потрібні на дрони.
Кожний дрон коштує від 17 до 22 тисяч. Ну от і розраховуйте, скільки це буде. Десь 5 дронів.
Гроші для військових дядя Гриша збирає поблизу скверу «Центральний». Говорить, буде тут щодня з 9:30 ранку до 17-ї.
Щоб потім з цим багажем грошовим закупити дрони, закупити старлінки, те, що потрібно нашим військовим, і їхати на схід по Покровському напрямку. Ну, це вже моя друга поїздка до Кропивницького. І я задоволений і збір мене влаштовує, і люди дуже приємні.
Дядя Гриша пересувається на кріслі колісному через травми, які отримав під час служби в армії 1968 року. Військовим допомагає з 2014-го, коли почалась російсько-українська війна. І відтоді, каже, не зупинявся. Продовжував під час російської окупації рідного Херсона. Тоді дядя Гриша одягав вишиванку, вмикав українські пісні та їздив містом. Згадує, коли в Херсоні для нього стало небезпечно, в жовтні 22-го евакуювався в Запоріжжя. Порахував, після повномасштабного вторгнення зібрав понад 6 мільйонів гривень, з 2014-го – 11 мільйонів. До бійців на фронт їздив понад 200 разів.
Дядя Гриша для нас робить, ну, мені здається, набагато більше, ніж деякі той, хто міг би це робити. Це мій обов'язок. У мене два брати на фронті. Скільки можу, стільки буду донатити дяді Гріші. Буду і завтра проходити, і завтра буду давати.
Дуже приємно зустріти дядь Гришу в Кропивницькому. Дякуємо величезне за те, що він робить для нас всіх. Можливо, раніше, коли ми його бачили біля фабрики у нас, ми не розуміли те, що він робить. Зараз ми ощутили на собі це. Фабрика – це в нас торговий центр раніше був, якого зараз уже в перві дні війни його, можна сказати, вже немає.
У Кропивницькому дядя Гриша живе в учасника бойових дій, ветерана війни Максима Сліпця.
Знал, что От він приїжджає до нас у місто. І так вирішили ми так надати допомогу, щоб він зупинився у нас, бо, як кажуть, лікарні лікарнями, а дома є дома. Йому буде набагато простіше і зручніше, ну і спокійніше.
З Кропивницького на фронт дядя Гриша поїде 31 березня. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.